Слава Богу. Ціна положена, кров пролита. Кожний бажаючий примиритись з Богом має цю можливість. І Євангелія, вона проповідується. Господь через Слово Своє, Він стукає до сердець, разума людей, щоб люди зрозуміли, що прийде час суду Божого на цю землю. Але зараз є можливість кожній людині прийняти спасіння Боже. Читаю Слово Боже, <clears throat> це буде 12 розділ Євреїв, 4-6 вірш. Ви ще не до крові протистояли, воюючи проти гріха. І ви забули те нагадування, що говориться вам, як синам. Сину мій, не нехтуй покаранням Господнім, і не сумуй, коли Він викриває тебе. Бо кого любить Господь, того карає, і б'є всякого сина, якого приймає. Таке Слово Боже. Слово Боже каже, що Бог, кого любить, того карає. Того наказує, того, кого приймає. Тому що каже, ви стаєте дітьми Божими. Але чи завжди так є? Коли ми читаємо Євреїв, 5 розділ, 5 вірш, говориться так. Так як і Христос не сам себе прославив, щоб стати первосвященником, але той, хто сказав йому, ти син мій, я нині родив тебе. І 8-9 вірш. Хоча він і син, але через страждання навчився послуху. І звершившись, він став для всіх, хто слухняний йому, початком вічного спасіння. Коли ми дивимося на життя Ісуса Христа, ми ніколи не бачимо, що Бог його карав. Каже, ти син, я нині тебе родив. Але коли я прочитав 12 розділ, там написано, б'є кожного сина, якого приймає. В чому ж різниця? Яка різниця в першому місці, що я зачитав, і в другому?
Коли ми дивимося на життя Ісуса Христа і читаємо Филип'янам другий розділ, до Филип'ян це буде другий розділ, 7, 8 вірш. Говориться такі слова. Зараз хвилинку. Филип'ян, другий розділ, 7, 8 вірш. Але самого себе зробив незначущим, тобто Христос, прийнявши образ раба, став подібним до людей. І виглядом ставши як людина, і дивіться, упокорив себе, був слухняним до смерті, аж смерті хресної. Христос, Він сам себе упокорив. Він сам себе упокорив під волю Божу. І в цьому різниця. Коли ми приходимо до Христа, коли ми стаємо дітьми Божими, і Дух Святий починає працювати з нами, ми не завжди згідні видаляти свої недоліки з нашого життя. А Христос написано, Він, будучи в плоті, сам себе впокорив. Слово Боже каже, коли Христос в Гефсиманії молився, пам'ятаєте слова Христа? Чи хотів Христос іти на смерть? Ні, не хотів. Тому що Він каже: Отче, якщо можливо, хай минує мене ця чаша. Христос, будучи людиною, виражав своє бажання. Іншими словами каже, я не хочу йти на хрест. Але Він упокоряє себе до смерті і смерті хресної. І каже, але не моя воля хай буде, а чия? Твоя, Отче. Я зроблю так, як ти хочеш, тому що я прийшов заради цього. Хоча слова Христа каже, Отче, да минує мене ця чаша, виявили його бажання як людини. Він розумів ці страждання, він розумів ці муки, які предстоять йому. Але він упокорив себе до смерті і смерті хресної. Він сам себе упокоряв під волю Божу. В одному з місць Христос каже, я завжди роблю те, що хоче від мене Отець.
Коли ми дивимося на наше життя, чи завжди ми поступаємо і робимо те, що хоче Бог? Ні. Не завжди. У нас є своє его, у нас є своє я, часом проявляється. І ми працюємо над тим. Ми себе вдосконалюємо в Господі. 1 Коринтянам, 12 розділ, 3 вірш, говориться такі слова, друга половина вірша. І ніхто не може назвати Ісуса Господом інакше, як Духом Святим. При розмові з Никодимом Христос сказав, хто не народиться від води і духа, не може увійти в Царство Боже. Коли Бог в момент нашого покаяння дає нам завдаток Духа Святого, Дух Святий, Він починає працювати над нами. Він починає діяти на наше сумління, Він починає діяти на наш розум, серце і так далі. І коли ми прислухаємося до голосу Духа Святого, ми починаємо себе виправляти. Ми вирівнюємо свої стежки, ми видаляємо свої недоліки. Тому що Бог через Дух Святий, Він працює з нами. І коли ми слухняні Духу Святому, ми на правильному шляху. Тому що в одному з місць написано, страждаючий плоттю перестає грішити. Що це за людина, яка страждає плоттю і перестає грішити? Страждання плоті пов'язані з гріхом. Це не та людина, яка попала в лікарню, а це та, яка заставляє своє я, свою плоть страждати. І тим самим перестає грішити. Це коли я борюся зі своїм его, коли я борюся зі своїми поганими звичками, моя плоть страждає, моє єство страждає, мої принципи, погляди, вони страждають. Але в моєму житті стає менше гріха. Я перестаю грішити, тому що Дух Святий мене побуджує до праці над собою. І я це роблю. Слово Боже, <clears throat> Івана, 14 розділ, Євангелія від Івана, 14 розділ, 16-17 вірш, говориться такі слова.
Каже, що ви приймете Духа істини, каже Христос, якого світ не може прийняти, тому що не бачить Його і не знає Його. А ви знаєте Його, бо Він з вами перебуває і в вас буде. Каже, Дух Святий, Дух істини, цей світ, він не здатний прийняти Його. Він не може прийняти, він не може зрозуміти Бога, поки людина не прийде до осознання, що вона грішна і покається перед Богом. Але, каже, Він, каже, Дух істини, Він, каже, зараз, каже, з вами перебуває, тому що в Христі Він був. Він з вами перебуває, а далі, каже, в майбутнє і в вас буде. Ми бачимо, як дії святих апостолів описують, коли Дух Святий зійшов на апостолів. Каже, Він в вас буде. І оце помазання, воно буде вас навчати, каже, наставляти, каже, і вести по цій земній дорозі. В іншому місці Христос каже, що Він, каже, навчить вас і нагадає все те, що я говорив. Тобто роль Духа Святого – навчати дитину Божу, як правильно йти, як правильно поводитись. Він навчить вас, каже, і нагадає все те, що я вам говорив. Він буде навчати, якщо ми цього захочемо. Чи можемо ми зашкодити навчанню Духа Святого? Звичайно, можемо. Перше Фесалонікійцям, Солунян, 5 розділ, 19 вірш говорить так. Духа не вгашайте. Якщо людина почне вгашати голос Духа Святого, вона буде нездатна його слухати і чути. І тому пораду дає апостол Духа, каже, не вгашайте, тому що ви не зможете правильно йти. Ще в одному з місць, це буде Ефесянам 4:30. Послання до Ефесян 4:30 говориться такі слова. Зараз хвилинку знайду. Вони висвічують. Послання до Ефесян, 4 розділ, 30 вірш. Говориться так.
4 розділ, 30 вірш. Не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви були відзначені печаттю в день викупу. Не засмучуйте Духа Святого, яким ви були відзначені в день викупу. Тому що коли Дух Святий нас навчає, а ми Його не слухаємо, ми засмучуємо Його. Ми вгашаємо Його, і ми перестаємо чути голос Божий в нашому житті. І коли нас Бог хоче виправити чи настановити правильно, ми не здатні почути Його голос. Тому що Дух Святий, Він перестав нас навчати. Він перестав нас вразумляти. І ми самі стали причиною цього. І це не Бог став причиною того, що я не чую голос Духа Святого. Це я, як людина, стаю причиною того, що я не чую голос Духа Святого. А Бог не змінився. Дух Святий, Він все одно є в тобі. Тільки що я здатний не чути Його. Бо в мене є своє я, в мене є свої погляди, в мене є свої принципи, і я отак бачу світ. І це неправильно. І як тоді Бог може навчати мене? Як тоді Бог може наставляти мене, коли я перестав чути голос Його? До чого це може призвести? Якова, 4 розділ, 5 вірш говориться так. <clears throat> Чи думаєте, що даремно говорить Писання, до ревнощів любить Дух, який оселився в нас? Мова йде про Дух Святий. Писання говорить, чи ви думаєте, що це даремно написано, що Бог ревнує про той Дух, який дав нам? І скажіть, як Бог може діяти з нами, якщо ми нехтуємо тим Духом? Якщо ми принижуємо Його, якщо ми вгашаємо Його і не хочемо чути голос Його. Бог сказав, я ревную про цей дух, який дав тобі, бо це моя частинка в тобі. Я дав, щоб він тебе навчав, наставляв, вразумляв, щоб ти чув голос мій.
Але коли я вгасив, коли я засмутив, коли я не хочу виправлятися в тому чи в іншому, Бог каже, я ревную про цей дух, який дав тобі. А ми знаємо, що ревність – це досить, така якість навіть серед людей, коли людина починає ревнувати. А Бог каже, я ревную про цей дух, який дав тобі во внутрішність твою. І я хочу, щоб ти чув голос Його. Я хочу, щоб Він вів тебе в вічні оселі. І я хочу, щоб Він тебе виправляв, щоб я міг діяти через тебе. Ще одне місце зачитаю, це буде 1 Коринтянам, 11 розділ. Перше послання до Коринтян, 11 розділ, 31-32 вірш. <clears throat> Бо якби ми самі себе судили, то не були б судимі. А будучи судимі, караємося Господом, щоб не бути осудженим зі світом. Слово Боже каже, якби ми самі себе судили, то б тоді не підпадало ми суду. Що таке засудити самого себе? Якщо я зробив щось неправильно, Дух Святий мене облічив чомусь, я виправляюсь. Я не вгашаю його голос, а я підкоряюсь йому. Коли в моєму житті є якісь недоліки, і я, вдосконалюючись в Господі, Дух Святий починає вказувати те і те потрібно удалити з твого життя, я цьому підкоряюсь, і я виправляюсь. І тоді ніколи Бог не буде тебе карати. Тому що ти поступиш так, як Христос поступав. Ти смиряєш себе під волю Божу. Я не кажу зараз за вогняне випробування, тому що коли воно приходить в життя людини, людина розуміє це, тому що людина в правильному положенні перед Богом і розуміє це правильно. Але я мову веду за наші негативні риси. Коли Дух Святий, Він виправляє, для того Він впливає на наше сумління, щоб виправити нас.
І каже, наше сумління тоді, Бог через наше сумління засуджує наші вчинки, наші неправильні навики, виявляє в нас, що ще не так. І ми працюємо над собою, ми страждаємо плоттю, але гріха в нашому житті стає менше. Страждаючи плоттю, перестає грішити. І ми тоді поступаємо так, як Христос. Ми смиряємо себе. Він себе смирив до смерті хресної. Як я зачитав на початку, ви ще не до крові сражались, а Христос до крові сражався. Ось в чому причина усиновлення. Якщо ми слухаємо голос Духа Святого, якщо ми чуємо Його, ми самі себе виправляємо. Але що говорить 32-й вірш, те, що я зачитав? Але, каже, будучи судимі, караємося Господом, щоб не бути осудженим зі світом. Якщо людина підпадає під суд Божий, вона не хоче себе виправляти, то Бог карає всяку дитину, яку приймає. Чому? І причина є написана в цьому вірші. Друга половина 32-го вірша. Щоб не бути осудженим зі світом. Тому що прийде час суду Божого на цей світ. І для того, щоб дитина Божа, вона не підпала під цей суд, який буде страшний, дуже страшний буде суд світу цього, ті, що відкинули спасіння Боже. І каже, щоб я і ти не підпали під цей осуд, каже. Мій суд приходить в твоє життя зараз для того, щоб ти виправився. Але, каже, коли ти будеш чути голос Духа Святого, коли ти сам себе будеш виправляти, ти будеш поступати так, як Христос поступав. І я тебе не буду судити. І твої гріхи не стануть перепоною, тому що ти бачиш їх і виправляєш. І хай нас в цьому Бог благословить, щоб Дух Святий, щоб ми чули голос Духа Святого. Тому що Бог буде карати всяку дитину, яку приймає. Тому що Він до ревності любить Дух, який живе в нас. Але це все є для нашого блага. Причиною є тільки те, щоб потім в майбутньому не бути засудженими разом із цим світом.
І тому хай це слово, воно произведе в нас те, що хто є той, хто вгасив Духа Святого, той, хто не чує голос Його, на кого перестало влияти голос Слова Божого. Возобновіться, воспряньте, тому що перед нами шлях. Давайте ми станемо для молитви. Ми дякуємо.